В центрі Європи чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна. Тут гори, Карпати, степи і ліси, ґрунти чорноземи, джерела цілющі, озера блакитні та клімат м'який. Козацька слава повік невмируща, та шлях до свободи завжди нелегкий. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі урочисто проголосили об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Голова директорії Володимир Винниченко виголосив текст універсалу соборності. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Чернівцях відбулося Буковинське народне віче. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні відбулася одна з найбільших у Центральній і Східній Європі масових акцій «Живий ланцюг» як символ єдності східних і західних земель та вшанування подій Української революції. тридцять дев'ять років ми живемо на вільній землі, де сяє сонце. Працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це вишитий рушник, червона калина, мальва біля хати, український віночок, лелека. Кровоточать рани наших сердець з приводу того, що відбувається на сході нашої держави. Не висихають сльози на очах матерів, сини яких захищають єдність і незалежність рідної землі. Запалюємо свічу у пам'яті героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Вічна пам'ять героям, вічна слава! Віримо, що територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною і нарешті прийде мир і спокій у нашій державі.
Одна мрія для всіх. Перемога!